Що то мале, граємося, грається, з нами грається в Кузя в жмурки. Ви не повірите. Дивіться. Знайдете мене чи ні? Га? Я тут. Бачите? Га? От що то дитиня. Як то зразу туди залізти, скажи? Кузька. А ми мами закладаю віконечко. Ви таке, напевно, не робите вже давно. Закладаємо вату і зараз прибирати будемо. Отак, щоб вікно було гарне. От зробили ми з мамою віконечко, бачите? Наложили хризантемки, заложили ватою, тому що ниток вже тих муліне в нас немає, щоб ми різали. Там ще тільки лишилися залишечки трошки. Правда, ма?
Да.
Віконечко заклали, бачите, гарно. Вазончик наш затоптаний так. Затоптаний так, це все наш Кузя так зробив. Бачите, ріс вазон, ріс, пообривав все. Лишилося отільки.
Ще його воно.
Одна вона, ще єдина галузочка.
Яно, Таня, він боїться сам в хаті.
Не хоче він бути сам в хаті, він каже, бабка, що вікно це вибігає, тут було відкрито, зараз закрите.
Все. От я сиджу в хаті, він в хаті. Я е, викину його на двір, він буде плакати і драється по вікні.
Мама йде на двір, а він теж з хати вилізає на вікно і, і заглядає.
Вже мені такого Кузю принесли, що далі не можу.
І заглядає. Так, пока. Коло вікна ми зробили порядок.